Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин двадцять четвертого жовтня. Сьогодні вже дев'ятсот сімдесят четвертий день протистояння української нації ворожій сусідській державі. Вночі росіяни знову атакували територію України ударними Б П Л А. Повітряна тривога на Хмельниччині тривала п'ять годин двадцять одну хвилину. За цей час сили П П О збили вісім шахедів. Внаслідок атаки пошкоджено житловий багатоквартирний будинок, а також дах готелю та нежитлове приміщення. Дві людини отримали незначні ушкодження. Далі про головні події четверга дивіться на тридцять третьому телеканалі, тож не перемикайте. Наслідки нічної атаки. Внаслідок падіння уламків шахеда у місті Старокостянтинів зазнав руйнувань готель та двоповерховий житловий будинок. На місцях виникли пожежі. Фахівці Де Ес Ен Ес ліквідували займання покрівель, не допустивши розповсюдження вогню. Окрім того, під час проведення аварійно-рятувальних робіт надзвичайники вивели на свіже повітря з пошкодженого готелю та будинку сорок людей. Під час повторної ракетної небезпеки ДСНСівці відійшли на безпечну відстань. Ворог здійснив повторний обстріл. Як наслідок, пошкоджено магазин ритуальних послуг поблизу місця попереднього влучання, де працювали вогнеборці. Завдяки вчасному відведенню особового складу ніхто з надзвичайників не постраждав. Прибуття переселенців. Вранці на перон місцевого вокзалу приїхав черговий потяг з Херсона. Усі прибулі покинули свої домівки через постійний терор та обстріли ворога, тож, зібравши найнеобхідніше у валізи, перебралися на Хмельниччину. Евакуйованих херсонців зустріли рятувальники. Фахівці Де Ес Ен Ес, серед яких і психологи-надзвичайники, допомогли вийти з потяга, перенести речі, а також надали психологічну допомогу. Від сьогодні для усіх приїжджих Хмельниччина стала місцем прихистку на час війни. Протирадіаційне сховище розпочали будувати в листопаді минулого року, сьогодні вже повноцінно готове до використання. Новозбудоване укриття у гімназії в мікрорайоні Лезневе без перебільшень можна назвати школою під землею.
Це укриття дозволятиме не переривати навчально-виховний процес, а навіть у випадку повітряної тривоги проводити тут навчальні заняття, виховні заняття, проводити тут гурткову роботу і використовувати це укриття не тільки в форматі безпеки захисту, а й в тому числі як споруду подвійного призначення для постійної роботи.
Дане укриття загальною площею п'ятсот двадцять квадратних метрів будувалось не в простих умовах. Для початку провели підготовчі роботи, збудували підпірні стіни, аби не зрушити розташовані впритул приміщення гімназії.
Комплекс робіт був великий. Побудована окремо тут трансформаторна підстанція, яка живить і школу, і бомбосховище, будемо його так називати, укриття.
Е, ка ен ес, яка дає можливість перекачки, гідранти, система вентиляції, пожежної сигналізації, пожоповіщення, блискавкозахист, е, сантехнічні, відповідно, кабінки і так далі. Тобто укриття повністю йде по сьогоднішнім сучасним нормам, згідно існуючих Д Б Нів. Об'єкт повністю утеплений, зроблена гідроізоляція.
За проєктними нормами сховище вміщує понад триста людей. Втім, фактично до чотирьохсот п'ятдесяти хмельничан можуть в безпеці перечекати надзвичайну ситуацію. І головне, тут передбачені умови для людей з інвалідністю.
Тут забезпечені дві вентиляції примусово електрична, тут збудовані туалети, збудовані душові, збудований туалет, туалет для діток з інвалідністю. Тут влаштовано три окремих виходи, два виходи, якими можна постійно користуватися, один вихід, вихід на випадок, скажімо, якихось руйнацій. Тут враховані всі норми, пов'язані з протирадіаційним укриттям. Тут враховано і вираховано навіть можливість перебування дітей щонайменше дві доби без перерви прямо тут з харчуванням і з постійним перебуванням.
Попередні роки у цій гімназії навчання було частково дистанційним, частково використовували класи інших сусідніх навчальних закладів. Такі незручності виникли через відсутність підвального та цокольного приміщень, які могли б переобладнати під найпростіше укриття. Відтепер чотириста два гімназисти здобуватимуть освіту з комфортом.
Діти досить близько живуть біля освітнього закладу, вже не треба їм витрачати час на доїзд до, до освітнього закладу. Ну і своє укриття, ви бачите, воно багатофункціональне, тому, маючи можливість під час тривоги в ньому перебувати, ми вже перебували і в подальшому використовувати його і як для позашкільної, для гурткової роботи, як спортивна зала, можливо, ми закупимо тренажери. Ну, дай Бог, щоб була якнайшвидше перемога і мир, і ми знайдемо йому пристосування.
На таке сучасне укриття виділили кошти лише з місцевого бюджету.
Вартість будівництва цього укриття разом з автономним електроживленням до школи, разом з благоустроєм, повністю все вартував міському бюджету, бо тут кошти тільки міського бюджету близько двадцяти п'яти мільйонів гривень.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Перерозподіл невикористаних розпорядниками коштів бюджету у Красилові відбулась сорок дев'ята позачергова сесія міської ради. Депутати розглянули два питання порядку денного. Одне із них – зміни до головного кошторису.
Ми приймаємо з державного бюджету субвенцію на оплату харчування учнів початкових класів. Дуже хороша ініціатива державної влади, яка забезпечує безкоштовним харчуванням всіх дітей нашої громади перших-четвертих класів і пільгових категорій. Традиційно підтримуємо військові частини Збройних сил України, також направляємо чотириста тисяч гривень. І направляємо кошти на виготовлення книги «Нескорені серця», на експертну грошову оцінку земельної ділянки, яка підлягає продажу, на придбання Старлінку і інші видатки, які вкрай необхідні для нашої громади.
Отруєння грибами. п'ятдесятирічний житель Шепетівського району ще дев'ятнадцятого жовтня назбирав дикорослих печериць. Чоловік посмажив їх та з'їв. Того ж дня відчув перші клінічні симптоми – біль в животі, нудоту та блювання. До лікарів звернувся наступного дня. Про те, що куштував гриби, не повідомив. Його госпіталізували з діагнозом гастроентероколіт. І лише двадцять третього жовтня, коли стан хворого раптово погіршився, розповів лікарям, що вживав гриби. Зранку двадцять четвертого жовтня медики повідомили, що потерпілий не вижив. Це вже третій випадок отруєння грибами в області за перші три тижні жовтня, однак перший летальний у цьому році. За словами лікарів, найчастіше винуватцями отруєнь стають маремухи та дикорослі печериці, а всі постраждалі з Кам'янець-Подільського та Шепетівського районів.
Правила, які мають знати як водії, так і пішоходи, патрульні нагадали, що означають сигнали регулювальника.
Регулювальник дорожнього руху стоїть обличчям або спиною до вас. Його руки розведені вбік, опущені донизу, або зігнута перед грудьми права рука з жезлом вліво. Цей рух означає, що рух всім учасникам дорожнього руху в усі сторони заборонено. Це положення регулювальника прирівнюється до червоного сигналу світлофора. Регулювальник стоїть обличчям до вас. Його права рука, що тримає жезл, витягнута вперед, тобто до вас. Це означає, що рух заборонено прямо, а направо рух дозволено. Це положення регулювальника означає червоний сигнал світлофора із зеленою стрілкою праворуч. Рука регулювальника з жезлом піднята вгору, при цьому він стоїть до вас будь-яким боком. Цей жест означає, що зараз зміниться рух на перехресті. Таке положення означає увага і жовтий сигнал світлофора. Автомобілі та пішоходи мають покинути перехрестя, а рух транспорту заборонено. Регулювальник стоїть до вас лівим боком з витягнутою вперед рукою з жезлом. Такий сигнал означає, що дозволяється їхати у будь-якому напрямку, направо, наліво, прямо, а також розвертатись. Цей сигнал регулювальника означає зелене світло світлофора. Якщо ж регулювальник стоїть лівим або правим боком до вашої машини, а його руки опущені донизу, витягнуті по сторонам або зігнуті та притиснуті до грудей, можна їхати прямо або направо, спочатку пропустивши пішоходів. Такий сигнал означає зелене світло світлофора, але із забороною лівого повороту.
Погода на двадцять п'яте жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, наприкінці робочого тижня очікується мінлива хмарність без опадів. Але вночі та в першій половині дня буде туман, видимість двісті-п'ятсот метрів. Синоптики оголосили перший рівень небезпечності – жовтий, вітер північно-західний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від двох градусів морозу до трьох тепла, вдень очікують до дев'яти-чотирнадцяти градусів тепла. У Хмельницькому прогнозують вночі близько нуля, а вдень від десяти до дванадцяти градусів тепла.
Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.